Тепло твого світла. У житті кожного з нас були бодай маленькі перемоги. І як добре, коли поруч є ті, хто здатний розділити радість твоєї перемоги, котрій передувала щоденна, часом виснажлива праця. Тож нагадаю, нещодавно на чотирнадцятому конгресі медійників районна газета «Маяк» була відзначена однією посеред кращих періодичних видань України. Команда районки нагороджена відзнакою «Світло в темряві». Таке рішення прийняли українські експерти та фахівці Норвегії. Вітання тобі, люба газета, від вдячних читачів. І декілька слів про саме видання очима поціновувачів. Часто на шпальтах газети доводилося зустрічати термін «дороговказ», тобто той, хто задає, той, що задає вектор, напрямок руху. На мою думку, маяк освітлює навколо себе простір на триста шістдесят градусів і дає можливість вибору читачу. Інформація на будь-який смак, розповіді про славних захисників, найактуальніші події в суспільному житті громади, найсвіжіші новини, історичні події та факти, історико-краєзнавча рубрика, поради, привітання, оголошення та багато корисної інформації. А коли береш до рук кольоровий номер газети, то це ж справжнє свято. Здавалося б, що то лише газета, але якою теплою, турботливою енергетикою просотана. Друзі, а чи доводилося вам бути за лаштунками газети? В самому її серці, в редакції, в тому місті, де натхненно створюється газета. Знайдіть привід. До слова, зайдіть зробити підписку районки. Не полінуйтеся, то корисно. В редакції вас щиросердно зустріне надзвичайна команда «Маяка», згуртований колектив професіоналів, майстрів своєї справи. То для нас з вами в кропіткій творчій праці вони відточують кожне слово, наповнюють його теплом, добром, світлом. Лише переступивши поріг, вас зустріне привітна Світлана. Вона відповідальна за рекламу. І довго не розмірковуйте, коли Світлана запропонує підписку газети. Бо коли відчуєте смак районки, то будете самі йти її виписувати. Хоча й заклопотана, та завжди позитивно налаштована, доброзична і точно не омине вас увагою Тетяна. Вона тут головна, редакторка.
Володимир – дизайнер, відповідальний за набір газети, її естетичність. І в тому він віртуоз. До речі, Володимир художник і його роботи гармонійно доповнили вірші до збірки поезій, котру я видала на початку року. Та мова не про мене. Володимир – унікальна особистість, творчий, креативний. Спробуйте своїм питанням його поставити в глухий кут. Не намагайтеся, то дарма. Особливо, коли воно стосується мистецтва, то він охоче поділиться з вами інформацією. Що тут говорити? Фахівець. Тетяна Юсубівна. От з цією людиною мені доводиться зустрічатися рідко. Та на мене вона взірець жіночності, рівноваги та впевненості. Вона займається бухгалтерськими справами. Відносно недавно з'явилася в колективі редакції Юля. Вона помічник редактора. Саму ж Юлю ми давно знаємо як авторку історій про земляків. Ці люди, на перший погляд, різні, але об'єднані творчою справою, створюють атмосферу родинного затишку, вкладають в рядки газети, аби ним зігріти душу кожного читача, аби донести бодай промінчик світла інформації до кожної оселі. І попри всі негаразди складного воєнного часу, їм це успішно вдається. Дякую вам, маяківці, за надзвичайну працю, процвітання та довголіття газеті. Вам наснаги, нових ідей, чітких орієнтирів у просторі, здоров'я, сімейного щастя, добробуту. А до читачів звертаюся зі словами пісні, котру написала до дев'яносто п'ятиріччя «Маяка». Хай світить нам маяк завжди, були щоб в курсі я і ти. Новини з чаєм, кавою, ти будь завжди цікавою. Газета «Процвітай, живи». Бажаю всім миру!